В одному зі своїх відео я розповідав, що у людей на рівні природних інстинктів закладено так, що коли людині щось подобається, то вона хоче отримати це в більшій кількості або більшого розміру. Як це можна використовувати в онлайн-бізнесі? Дивіться, якщо ви людині спочатку дасте щось дуже цінне безкоштовно в маленькій кількості, і людині це сподобається, то вам буде набагато простіше продати цього, але в більшій кількості вже за гроші цій людині. Таким чином працює контент-маркетинг, коли вам спочатку пропонується якась цінна інформація безкоштовно, ви її вживаєте, а потім вам поступово вже пропонують більше цієї інформації, наприклад, там у вигляді платного інфопродукту вже за гроші, або пропонують там попрацювати з експертом, який створював ось цей безкоштовний контент вже за гроші, щоб він вам дав ще більше цінної інформації на цю тему. Таким чином влаштовані воронки продажів, де вам спочатку пропонується щось невеличке безкоштовно, ви це отримуєте, потрапляєте в воронку, і потім вже за гроші вам продається щось більш цінне на цю ж тематику.